Вітаю всіх, хто зайшов до мене на канал. Сьогодні хочу нагадати вам, у мене на каналі там є рецепт кавунів. Купили кавун в супермаркеті, а він ну нікудишній. Стояв, стояв в холодильнику і ні в якому разі не треба його викидати. З нього можна зробити таку смакоту зимою, це дуже-дуже смачний, смачний він виходить, маринований кавун. Значить, знімаємо цей ценник. І, до речі, кавун цей обійшовся майже скільки? п'ятдесят шість гривень. Ріжу я його. Водичка на газі вже закипає. І спілий, головне, що ріжеться ж хорошо, аж тріщить. А недобрий, геть не солодкий, як трава. Вода вже закипіла. Ріжу такими спочатку кусками, а тоді треба так, щоб влізли в банку. Зимою ті шкурки з'їдаються, там шкурки маринуються, такі добрі виходять. Значить, на дно банки кидаю часник, кріп, перець душистий, перець чорний, лаврове листя і один, обов'язково один, не більше, бутончик гвоздики. І тепер буду накладати в банку. Так, оце вийшло у нас три таких банки. Одна, правда, не дуже повна, але то не страшно. Розсол там теж, до речі, дуже смачний виходить. Кстати, цей рецепт дуже легко запомнити. Я завжди його запоминала. один, два, три. Ложка солі, дві цукру, три оцету. Раз, два, три. По три. Раз, три. Все. І тепер заливаємо кипятком, крутим кипятком, закатуємо і укутуємо. Хорошо укутать і хай стоїть. Це, мабуть, самий швидкий рецепт, який тільки можна придумати.
От і все, дуже швидко закрили ці три банки. Зараз їх треба дуже добре укутати, для того, щоб вони пропарилися, ще буде така їм термообробка свого роду. І все, і кавуни на зиму готові. Так що, да, так що не викидайте ні в коєму разі кавун, якщо він хоч трошки не солодкий або чимось вам не сподобався.
Ой, зимою як знайдуться.
Зимою воно піде за милу душу. Ну, а на сьогодні всім пока-пока. Всього вам доброго. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.